Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні наша зустріч буде за такою темою: взаємодія кисню зі складними речовинами, застосування кисню та трошечки познайомимося з корисними рослинами. І так, в чому ж суть горіння складних речовин? Горіння складних речовин принципово не відрізняється від горіння простих речовин. Різниця полягає лише в тому, що ті речовини, які вступають в реакцію, і ті атоми, які вони містять, майже всі утворюють оксиди. При горінні складних речовин у більшості випадків утворюються оксиди всіх елементів, які входили до складу речовин, які вступали в реакцію. І так, пропоную вам перший приклад – горіння метану. До речі, метан – це газ, відомий нам під назвою природній газ або болотний газ, який утворюється на дні болот і ставків внаслідок розкладу рослинних домішок без доступу повітря. Ми з вами знайомі з природнім газом, коли знайомимося з природнім газом, коли вмикаємо наші газові побутові плити. Оце саме ми використовуємо метан. І так, метан – органічна речовина, яка при взаємодії з киснем дає вуглекислий газ і воду. Подивіться, будь ласка, на екран. Тут схематично показано, як взаємодіють атоми метану і кисню між собою, утворюючи абсолютно нові речовини. Тож ми бачимо, для того, щоб ця реакція пройшла, нам потрібна одна молекула метану, дві молекули кисню, що утворює одну молекулу вуглекислого газу і дві молекули води. Інший приклад – горіння спиртів. Спирти – це теж є органічними речовинами, які мають здатність горіти. Під час їхнього горіння утворюється також вуглекислий газ і водяна пара. На екрані це теж чітко видно. Наступний приклад – окиснення глюкози. Глюкоза – це є теж органічною складною речовиною. При взаємодії з киснем утворює вуглекислий газ і воду, але тут трошечки інше співвідношення. З одної молекули глюкози утворюється 6 молекул вуглекислого газу і 6 молекул води.
Горіння гідроген сульфіду. Або, можливо, частіше ви зустрічали гідроген сульфід під назвою сірководень. Сірководень – це є неорганічною речовиною, безбарвною, дуже отруйною, газуватою, з дуже неприємним запахом тухлих яєць. Цей газ утворюється в результаті вулканічної активності, входить до складу природного газу в деякому співвідношенні і деяких мінеральних вод, таких як нафтуся, мабуть, відома вам. Багато сірководню знаходиться на дні Чорного моря десь на глибині 120-200 метрів, там, де вже немає життя за виключенням анаеробних бактерій. Де ж застосовується кисень? Кисень використовується при конверторному виробництві сталі шляхом продування технічного кисню через рідкий сплав чавуну. Яку функцію виконує кисень у цьому процесі? Він окиснює ті речовини або спалює ті речовини, які здатні горіти. Ну, наприклад, фосфор, сірку, кремній і такі інші. Також використання кисню у металургії пов'язане з переробкою штейну. Це проміжний побічний продукт у кольоровій металургії, що є сплавом сульфіда заліза і кольорових металів змінного хімічного складу. Перед вами кисневий конвертор. Бачите його схемку і не важко здогадатися, як саме поступає кисень і спалює горючі речовини. Наступна функція або наступна галузь, де застосовується кисень – інтенсифікація хімічних та металургічних процесів. Тобто ми можемо сказати, що кисень у деякій мірі виступає каталізатором. Чистий кисень з ацетиленом широко використовується для так званого автогенного зварювання стальних труб та інших залізних конструкцій та їх різання. Наступна галузь – зварювання та різка металів. Ну, скажімо, продовжує думку попередню. Да? Кисень застосовується для різки та зварювання металів, як ми вже сказали, використання якого ґрунтується на отриманні високої температури. При цьому використовується кисень, який поміщають у балони, які зазвичай зафарбовують у блакитний колір.
Наступна галузь дуже важлива, як компонент ракетного палива. У якості окисника для ракетного палива використовують рідкий кисень, нітратну кислоту, перекис водню та інші багаті на оксиген сполуки. Суміші рідкого кисню та озону є однією з найбільш сильних окисників ракетного палива. Наступна галузь – медицина. Дуже, дуже широко застосовується кисень, використовується, по-перше, для збагачення дихальних газових сумішей при порушеннях дихання, для зупинки приступів бронхіальної астми, для усунення гіпоксії, обезкиснення, для лікування різноманітних патологій шлунково-кишкового тракту у вигляді кисневих коктейлів. Інколи використовують введення кисню до організму через кишечник для боротьби з гельмінтозами різними та підшкірно вводять при порушенні діяльності нервової системи. Наступна галузь – харчова промисловість. Не всім, мабуть, відомо, що кисень у харчовій промисловості знають як харчову добавку Е948. Його використовують для підтримання клітинного дихання овочів та фруктів. Цибулі, яблук, зелених рослин застосовують, але найбільшу кількість кисню вносять в упаковку полуниці до 10% для запобігання передчасному псуванню. Е948 використовується для збереження червоного пігменту у яловичині, адже при відсутності кисню м'ясо набуває синюватого відтінку, що відштовхує покупців. Використовується у сільському господарстві, у тепличному господарстві насамперед, для виробництва кисневих коктейлів, для приросту у вазі тварин, для збагачення кисень водного середовища у рибництві. І неможливо не сказати про токсичність кисню. Тривале вдихання чистого кисню може мати вкрай небезпечні наслідки для організму. Безпечно тривалий час дихати сумішами, що містять до 60% кисню при нормальному тиску. Дихання 90% киснем протягом 3 діб призводить до отруєння, блювоти, тахікардії, пневмонії або навіть судом. При підвищенні тиску токсична дія кисню прискорюється та посилюється. Молоді люди більш сприятливі до токсичності кисню, ніж старі.
І зараз іще маленький такий пунктик, абзацик, частиночка, трошечки торкнемося рослин, які дуже корисні. Шефлера, наприклад. Це невеликі кущі, бачили знайомі, або дерева з листям, які дуже схожі на парасольки. Шефлера є ідеальною кімнатною рослиною, оскільки дозволяє нейтралізувати шкідливі випари оксидів. Хочу зауважити, що цю рослину прямо необхідно мати у квартирах, адже часто у нас у квартирах вологість підвищена і часто насичена шкідливими оксидами. З цією проблемою справиться шефлера. Драцена теж дуже відома рослина, яка формою нагадує пальму. Це тоненькі стебельця зазвичай. Вона дозволяє нейтралізувати викиди, які виводяться з лакованих меблів, що теж має місце бути у нашому сучасному житті. Наступна рослина – плющ. Вважається одним з найкращих очисників повітря. Кількість токсичних речовин, які він переробляє, є дуже-дуже значною, тому необхідно у квартирі мати також плющі. Фікус. Фікус відомий як хороший очисник кімнатного повітря. Ця рослина притягує до себе пил та нейтралізує формальдегід, бензол та аміак. Хлорофітум, всім нам відомий, успішно переробляє вихлопні гази, тому цю рослину важливо вирощувати в приміщеннях, які розташовані на перших поверхах та при дорозі. Ну і в квартирі теж він не завадить. І наостанок я хочу вам запропонувати за цим посиланням, за цим QR-кодом подивитися освітній ролик «Подорож кисню по вашому організму». На цьому наша коротенька зустріч з вами закінчилася. Дякую всім за увагу. І сьогоднішньою темою ми завершили невеличкий блок під назвою «Кисень і повітря». До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал.